Вашій увазі лот жіночі штани ESMARA, сто дев'яносто гривень за одиницю. Маємо у лоті дванадцять пар, дві тисячі двісті вісімдесят гривень загальна вартість лоту, розміри від тридцять четвертого до сорок другого. Широкий розмірний ряд, і показую вам, які кольори. Це мікс, бре-, е, мікс саме по кольорам, чорний класичний. Далі маємо ось такий яскравий колір, супер просто буде на осінь, між червоним та кораловим. Класний такий колір з помаранчевим відтінком. Далі йде клітинка, також така в стилі casual. Подивіться, будь ласка, сто дев'яносто гривень за одну пару. Нагадую, дванадцять пар у лоті. А, також маємо темно-сині, шикарні моделі, класичні, більш casual, хто більше полюбляє. Е, для замовлення, будь ласка, зв'язуйтесь з нашими менеджерами. В описі залишаю контакти наших менеджерів. І також нагадую вам, що є Viber-спільнота з детальнішим описом усього асортименту. Запрошую до спільноти. Якщо бажаєте приєднатись, напишіть нашим менеджерам.